Якщо ви відпочиваєте в Татарові, Яремче чи навіть Івано-Франківську, можна завітати до Буковелю і подивитись, чи такий він лакшері, цей Буковель.
Доброго всім раночку. Починається наш новий день в Карпатах, у Яремче. Сьогодні, мабуть, поїдемо до Буковеля. Побачимо, чим нам сьогодні зайнятися. Всім чудового дня і нам чудового дня.
Як завжди, починаємо свій день з чашечки ароматної кави на нашому балкончику та збираємося виїжджати з Яремче. Ми вже на місці, дорога до Буковелю у нас зайняла хвилинок п'ятдесят. Що перше нас зустрічає, це різні готельні комплекси. Що можу сказати? Я була в Швейцарії в горах, була в Альпах в Австрії і можу сказати, що наш Буковель, мабуть, по красі готелів перевищує європейські курорти. Радує, що тут є безкоштовний спортивний майданчик, де можна позайматися. І ось такі фотозони встановлені біля ресторанчиків. Ну, неймовірна природа і гірські річки, ліс – це все дуже заворажує і надихає тут побувати.
Так, приїхали ми до Буковеля. В Яремчі <laughs> пристав до нас таксист такий, трошки наглуватий. Хотів, щоб ми з ним поїхали. Але ми сіли на маршрутку і добралися. шістдесят гривень до Буковеля з Яремче коштує проїзд. Зараз ось гуляємо біля озера Молодості у Буковелі. Зараз трошки затягнуло хмарами, тому ми прогуляємося зараз, може, годинку, і потім сядемо на витяг і поїдемо на гору Довгу. Тут така своя атмосфера. У Яремчі красиво по-своєму, тут своя краса. Це такий більш гірськолижний курорт Буковель. Але і восени, і влітку тут гарно. Людей так достатньо, люди гуляють. З дітками багато людей. Тут таке повітря дуже таке приємне.
Так що будемо зараз гуляти біля озера Молодості. Так, а то попереду нас водоклуб, ну там лазні, басейни, але зараз воно не працює. Хотіли ми туди потрапити, але не вийде. Неждано-негадано у Буковелі ростуть грибочки. Гриби є, але нема в що їх збирати. Зараз будемо десь шукати якийсь пакет. Ну, побачимо, чи ми їх тут залишимо, чи заберемо з собою. Так, тут такі ось у Буковелі у центрі є інфоцентр, кав'ярня, туалет. Кстати, туалет безкоштовний. Порадувало це. Також дитяча площадочка така невеличка. А он зона відпочинку. Лежачки стоять. Сіли ми на цей витяг, підіймаємось угору. Квиточок коштує сто дев'яносто гривень. Ось на цьому басейні плавають такі плоти, можна сказати. І зараз будемо спостерігати за самим курортом зверху. На жаль, сьогодні не дуже в нас гарна погода, але надію, що гори будемо бачити.
Та ні, все пока.
Так, отакі шикарні тут будиночки, цілий комплекс. Так, он люди зверху летять і знизу скачуються з гори. Ось такою ми веселою компанією підіймаємось наверх. Зразу було трошки страшнувато декому, але зараз вроді трошки вже <laughs> заспокоїлись.
Увага!
Ось, бачиш, є пішохідний маршрут. Може, ми по ньому спустимося? Бачиш он?
Да, кстати.
А чого так трясе?
Підтрясує.
А ось, дивися, люди підіймаються. Ти подивись, який уклон.
Угу.
Не, вот там уже не буде так страшно, потому что там высоты не буде. Вот крис... О, он хомяк, он, вот то хомяк. Он. Острый.
Да, ото хомяк, да. Ото, ото правильно, Антон. Ти бачиш, як ти її сразу узнав?
Полторы тысячи. Полторы тысячи метров примерно.
Бачиш, як підіймаються на цих, як санчата такі наче. І тоді злітають зверху. А тут отакі штучки літають.
І трясуться.
Так, ми спостерігаємо гору Хом'як і весь Буковель. Так, сьогодні перед нами Петроси Говерла, трошки затягнуті. Ну, слава Богу, що взагалі їх видно. Панорама чудова на весь Чорногорський хребет.
У минулому році цієї гойдалки не було, а в цьому поставили гойдалку. Тут така фотозона, можна сісти, поспостерігати за таким чудовим краєвидом.
Гуляємо по горі. Звідсіля відкривається така гарна панорама на весь Буковель, на озеро Молодості, он його можна побачити, та також на весь хребет. Хоч і погода сьогодні трошки така пасмурна, можна сказати, але все одно тут дуже класно. Ми спускаємося вже вниз. На горі пробули десь хвилинок двадцять, може з півчаса. І все, їдемо назад.
Вон гора Хом'як у нас. Так би хотілося туди піднятися на цю гору. Може, колись сходимо у поход.
Тут прямо у центрі є таке місце, така типу столовка, де можна відносно недорого поїсти. А в горах дуже швидко нагулюється звірячий апетит. Тут є картопля, банош, салати і м'ясні страви. А також можна взяти щось солоденьке. Одна страва приблизно коштує сто гривень. Ми взяли картоплю з тефтелею, це мені вийшло сто сімдесят гривень. Смачно поївши, пішли гуляти далі. Час у цієї подорожі пролітав дуже швидко. Вставали рано і не вспіли оглянутися, і вже наставав вечір. На початку відео я розказувала, що ми знайшли гриби маслята біля озера Молодості. І в подальшому гуляючи теж продовжували видивлятись гриби.
Ми побачили тут гриби, там на тому березі. А тут річка протікає. Люба з Антоном пішли у ліс, хочуть їх забрати, зірвати.
І зранку ми назбирали пакетик маслят, привеземо їх теж додому.
А ну фотай їх. Ми їх возьмемо, возьмемо і комусь покажемо. А чого ти думаєш, що погано?
Ось такі грибочки знайшли. Не знаємо, чи вони не отруйні. Спитаємо у знаючих людей.
Наша подорож до Буковеля закінчилась, ми вертаємось у Яремче. А чим закінчилося вживання грибочків, дивіться у наступному випуску. А також наш похід до Карпатської гойдалки.
Тут так класно, супер!
Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!